Доброго дня, шановні сміляни. 10:05, 2 травня. Виходимо традиційно в прямий ефір, готові відповісти на ваші запитання. Коротко про стан справ в місті. Перш за все, хотів би проінформувати про наслідки, скажімо так, ворожої атаки на наше місто, яка відбулася тиждень тому назад. Так, дійсно пошкоджено близько 160 домоволодінь, дуже багато вікон пошкоджено як в багатоповерхових житлових будинках, так і в приватних житлових будинках. На сьогоднішній день ми працюємо. У нас завдяки тому, що був створений матеріальний резерв, матеріальний запас шифера, цвяхів, деревини, яка потребує для того, щоб ремонтувати дахи. Тому ми оперативно приступили до робіт. Я хочу щиро подякувати всім, хто долучився до наслідків ліквідації збройної атаки, скажімо так. Це і працівники, перш за все, ДСНС, працівники швидкої допомоги, які виїхали вчасно і першочергово, працівники Червоного Хреста. Дякую за співпрацю постійну товариству Червоного Хреста в Черкаській області, зокрема керівнику Юлії Холодній, районна військова адміністрація, обласна військова адміністрація. Всі спільно разом виїхали на ліквідацію наслідків. Сьогодні ми працюємо. Крім того, хочу подякувати своїм колегам, це і місту Корсунь, і районній раді за надання тих бригад по ремонту, і працівників Національної гвардії. Дуже багато-багато тих, хто долучилися до ліквідації. Ми надалі працюємо, що роботи вистачає, дуже багато. Вчора ми писали, що благодійний фонд «Джем», наші постійні партнери з приводу вікон вже обстежили. Вчора зроблені перші заміри вікон, взято в роботу виготовлення віконних рам, віконних блоків, які будуть замінюватися. Більше 800 вікон, на жаль, у нас вилетіло. Звертаюсь до власників домоволодінь, що якщо вам телефонують і попереджають, що сьогодні буде комісія по обстеженню або по замірам вікон, будь ласка, будьте вдома. Гуманітарна допомога, та, яка надається постраждалим, ну, я, чесно, трішки вражений і трішки в шокі від того, що ми кидаємо домоволодіння в пріоритетності, да, не залишаємо нікого вдома, а біжимо за тою гуманітарною допомогою, щоб отримати якийсь продуктовий набір або набір гігієни. Ну, ви втрачаєте тим самим, якщо не буде зроблені заміри вікон, то не будуть поставлені вікна. Ви знаєте, наскільки дороговартісні сьогодні коштують віконні блоки. Тому, якщо вам зателефонували і сказали, що сьогодні протягом дня будуть, будь ласка, залишайтесь вдома, не біжіть за тою гуманітарною допомогою. Мені десь і незручно перед нашими партнерами, тому що ми Багато вікон, дверей в перший день закрили плівкою, завдячуючи Червоному Хресту. Ви самі закрили, люди закрили, закрили наші працівники комунальних підприємств ці вікна і двері. Але на наступний день приїхала благодійна допомога від наших партнерів, і це і плівка, це і деревина, це і цвяхи, і піна монтажна, яка не потребує в даному випадку. Люди беруть, люди несуть, забуваючи про те, що, можливо, десь вона потрібна в іншому місці і десь вона буде більш корисніша. Тому звертаюсь до всіх, будь ласка, давайте спільно разом допомагати один одному в горі, допомагати в тій біді, так як працювали в мікрорайоні Гречківка, так і в цьому. Ну, на жаль, таке сталося в місті, ніхто в цьому не винен, але ж давайте ліквідовувати. Дякую всім нашим комунальним підприємствам, які долучилися, своїй команді, які цілодобово працюють, штаб по ліквідації. Звичайно, роботи дуже багато, вона затягнеться трішки, але я думаю, що спільно разом ми все поборемо. З приводу роботи наших комунальних підприємств. Водопостачання, водовідведення відбувається цілодобово. Усуваються ліквідації, скажімо так, поривів. У нас нещодавно був порив по вулиці Мазура, колишній, нині вже Євгена Саражі. Дякую комунальному підприємству «Водгео», що оперативно усунули даний порив каналізаційного колектора. Зараз продовжуються роботи по каналізаційному колектору на вулиці Перемоги. Працюємо в цьому напрямку. По теплопостачанню сезон опалювальний закінчився, але ми готуємося до нового опалювального сезону. Зараз відбуваються гідравлічні випробування на деяких ділянках мереж теплопостачання, щоб ми влітку максимально підготувалися до сезону теплопостачання 24-25 року опалювального сезону. По СКП «Комунальник» відбувається підготовка до поминальних днів. Зокрема, на кладовище завозиться земля, пісок, вода, прибирається сміття. Крім того, відбувається усунення аварійної ямковості, вже завершена роботи по вулиці Трипільській, по вулиці Уманській. Зараз відбуваються роботи по вулиці Незалежності. Ми підемо по Н-01, по ліквідації тих великих, скажімо так, ям на вулиці Незалежності, Перемоги, Героїв Холодноярців. І далі будемо продовжувати рухатись по місту по усуненню аварійної ямковості. З приводу вивезення гілля було запитання. Ну, можливо, сьогодні СКП «Комунальник» не встигає, тому що дуже великий об'єм роботи, зокрема і по кладовищам, і по благоустрою міста, тому відбувається, можливо, з запізненням вивезення гілля по мікрорайону. Щиро хочу подякувати управлінню житлово-комунального господарства та СКП «Комунальник», а також випускникам шкіл за посаджену алею сакур в мікрорайоні Богдана Хмельницького. Так, дійсно прийнято рішення в цьому році виключити з актів виконаних робіт підрядника посадку дерев. Чому?
Тому що ми купили за кошти бюджету окремо сакури, окремо СКП «Комунальник» безкоштовно для міста та випускники шкіл, які посадили по 5 дерев, кожен заклад посадили сакур, безкоштовно виконують ці роботи. З приводу поливання не переживайте, ніхто з влади, ніхто з представників комунальних підприємств, з управління житлово-комунального господарства не озвучував про те, що, шановні мешканці, виходьте, поливайте і не забувайте. Все буде виконуватись. Там проведений водопровід. У нас ще реконструкція вулиці Богдана Хмельницького, зокрема бульвару, не завершена. Ще планується заміна опор електропостачання, заміна мереж зовнішнього освітлення, встановлено лавок та урн, посів газонної трави, висадка квітників. Тому ця робота продовжується і буде продовжена, і я думаю, протягом року. Тому що на осінь у нас запланований також певний спектр робіт, це висадка дерев, зокрема, безпосередньо на самому бульварі, тому ці роботи будуть продовжені. З приводу дороги по захисників України, коли буде зроблена, ну, мене, чесно, з одної сторони, враження складає половина людей за те, щоб щось робилося в місті, половина людей за те, щоб нічого не робилося, все передавалося на дрони на ЗСУ. Але більшість питань, які поставлені під прямим ефіром, це, зокрема, про стан доріг в нашому місті. Я на минулому тижні провів особистий прийом громадян, також стан доріг в нашому місті. Тому виникає логічне питання, чи ми щось робимо, чи вкладаємо всі гроші в дрони і допомогу Збройним силам України. Нагадаю, що станом на 1 травня Смілянська міська рада, незважаючи на те, що вилучено ПДФО з військовослужбовців, вже передбачила в своєму бюджеті допомоги та закупівлю дронів різними шляхами, чи то передача субвенції, чи то закупівля дронів або іншого обладнання, більше 20 мільйонів гривень. Ми працюємо і в цьому напрямку, але я розумію, що і виникають прості логічні питання з приводу підсипки доріг, зокрема запитання вулиця Лісна, вулиця Радянська, вулиця Вернадського в жахливому стані. Так, дійсно, у нас дуже багато доріг в жахливому стані. На жаль, ми всіх в капітальному ремонті не можемо виконати і в цьому році виконувати не будемо ніяких робіт, крім тих, що і завершені. Але усуненням аварійної ямковості і проведенням робіт на ґрунтових дорігах в щебеневому варіанті ми обов'язково будемо робити. За кошти Про грейдерування.
Питають про грейдерування. Зокрема, Мала Яблунівка, вулиця Мазепи, от, до речі, да.
Відповідаю на запитання. В черговий раз по грейдеруванню ви можете звертатися з заявками в управління житлово-комунального господарства або безпосередньо до свого голови квартального комітету. Голова квартального комітету дає заявку на грейдерування, профілювання. Грейдер є.
Солярка є, грейдерист є, ми можемо виконувати ці роботи. Щебенева суміш ми закупили за кошти міського бюджету більше 1000 тонн щебеневої суміші для, скажімо так, усунення ямковості на щебеневих дорогах. Ці роботи будуть проведені після поминальних днів, скажімо так, або в кінці травня, або на початку червня будуть розпочати ці роботи по підсипці ґрунтових доріг, але ми розуміємо, що 1000 тонн щебеневої суміші – це дуже занадто мало для всіх ґрунтових доріг в нашому місті. Тому будемо здійснювати профілювання, а в критичних ситуаціях здійснювати підсипку доріг. З приводу суботнику на куту, так, дійсно проведений суботник, гілля лежить. У нас домовленість була Сміла Енергопромтранс з нашим підприємством ТЕЦ, які будуть поступово забирати гілля. Вони зараз чекають дробільну машину, обіцяють, що на середину травня вже буде подрібнювач гілля, який поступово протягом літа вони потихеньку заберуть собі на територію, тому гілля обов'язково буде вивезено. Основну масу роботи зроблено, залишилося, щоб не возити це гілля, скажімо так, на сміттєзвалище, а використати його з ефектом. Тому почекайте вже трішки, гілля обов'язково Сміла Енергопромтранс використає в своїй виробничій діяльності. Коротко.
Ні, ще було про благоустрій зони біля струмка навпроти, по Богдана Хмельницького навпроти церкви. Там, де розпочинали, мабуть, те, що в минулому році. Чи буде щось далі продовжуватися?
Не буде поки що далі нічого продовжуватись. Там все вирізано, там все сплановано. Розчищений струмок, скажімо так, в тому стані, в якому він є, далі нічого продовжуватися не буде.
Тоді все.
Я щиро хочу подякувати всім смілянам за допомогу Збройним силам України, за волонтерську діяльність. Прошу всіх бути мудрішими, спокійнішими. Вітаю всіх з великодніми святами, вітаю всіх з Великоднем. Бажаю всім нам мирного неба, перемоги якнайскорішої. Слава Збройним силам України та слава Україні!